Тобі подобаються головоломки? Справжньою загадкою, тільки більшого масштабу, є поява дивних кіл на полях у різних регіонах нашої планети. Існує кілька гіпотез щодо їх виникнення. Мікроторнадо, кульові блискавки, відвідини Землі чужопланетянами, але точного пояснення досі немає. Цікаво, Богдане, глянь-но, а що це за аномалія? Може, якийсь прибулець лишив? Про дивний пучок колосків, а також про те, хто охороняє поля, ти дізнаєшся, переглянувши відео. Почнімо із запитання Ірини. Ні, це не іншопланетяни, це спасова борода, пучок останніх незрізаних колосків, який зв'язують червоними стрічками женці після жнив. У давнину її завжди залишали для житніх духів. Так, були й такі. Одного з них описала в оповіді «Польовик» письменниця Дара Корній. Авторка запрошує у досліджений і представлений нею світ праукраїнської міфології. Українці вірили, що син землі, володар-охоронець полів, з'являється, народжується на нивах разом із першими сходами жита чи пшениці. Як думаєш, яка улюблена пора доби для польовика? Ранок, полудень, вечір, північ? Правильна відповідь – полудень. А це хто або що? Полудниця, житниця, гречуха, жалиця, вівсяниця, пшениця – це рослини, пташки, польові мавки, русалки. Це польові мавки, міфологічні істоти в образі гарних дівчат із довгим розпущеним волоссям. Вони та його сини – Спориш, Межівник і Луговик – допомагають польовику дбати про врожай. За описами, польовик – це маленький чепурненький дідок, у якого шкіра чорна, наче земля, очі різнокольорові, смолянисте та блакитне. Волосся й борода з колосків і трави, за поясом носить серп, який має магічні властивості. Ним польовик вирізає бур'ян на нивці та допомагає добрим господарям під час жнив. Леле, який здоровенний бик! Де? Там, у полі. Ти що, це гарний козлик. Ой ні, здається, це заєць. Та пташка ж. Ні, Богдан та Ірина не перегрілися на сонці. За описами, у всіх цих подобах з'являється польовик перед людські очі. Та здебільшого житній пан – це легкий вітерець у полі, прозорий, наче промінь сонця. От такої.
Хліб – це головна святиня для українців, тому люди не просто вшановували польовика і просили в нього допомоги виростити багатий урожай. Безмісячної ночі, у пору цвітіння жита, виходили господарі хлібороби в поле і приносили жертву житньому панові, щоб задобрити, прихилити його до себе. Що приносили в жертву? Весільний коровай, квітковий вінок, найменше курча, святковий одяг. Не бійся, ніхто не постраждав. Такою жертвою був найчастіше весільний коровай. Як ти думаєш, чому житнього пана задобрювали саме короваєм? Твої припущення цікаві. Хліб завжди уособлював добробут і щедрість. Духу поля підносили таку жертву на багатий урожай і процвітання. А у святковий одяг вбиралися на початку жнив або зажинків. Рано вранці, до сходу сонця, усі, і старі, і малі, виходили в поле. Господар низько вклонявся ниві та жав першу жменю. За ним відразу ж господиня. Дякували духам ниви за те, що подбали про врожай, запрошували їх до урочистої трапези. Збір урожаю завершувався іншим цікавим обрядом – зв'язуванням останнього обжинкового снопа. Сніп – це оберемок зрізаного колосся. Чому останній обжинковий сніп був в особливій пошані? Люди вірили, що це зимівник для польовика-охоронця. Його сприймали як символ зв'язку між поколіннями роду і вічного відродження світла. Навесні селяни розкидали його по нивці, вважаючи, що саме так благословляється земля на новий урожай. Усі відповіді правильні. Саме ці вірування втілював у собі сніп рай дідух, а на Різдво його ставили в хаті на почесному місці, на покуті. Покуть – внутрішній кут, де розміщують ікони та місце біля нього. У давнину люди вірили, що дотримання певних обрядів і традицій допоможе забезпечити щедрий урожай та процвітання. Установи, які традиції відображено. На початку літа, під час цвітіння жита й пшениці, приносять жертву польовику. В останній день жнив зв'язують обжинковий сніп. Різдвяного дідуха ставлять на святу вечерю. Запам'ятай, в основі оповіді Дари Корній «Польовик» праукраїнська міфологія. Твір відображає уявлення давніх українців про володаря, охоронця полів. Головним персонажем є фантастична істота – житній пан або польовик, якого уявляли в різних подобах. Цьому духу землі присвячено багато народних обрядів: жертвоприношення у формі короваю, зв'язування останнього обжинкового снопа, встановлення різдвяного дідуха.
Став польову вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!